Вітаю, друзі! У Львові вулицю Технічну перейменували на вулицю Ірини Фаріон. Як на мене, це помилка, незалежно від того, як ви ставитеся до Ірини Фаріон, позитивно, чи негативно, чи нейтрально, чи байдуже. І це перейменування спонукало мене записати це відео про взагалі якісь більш-менш загальні правила того, як нам правильно перейменовувати вулиці. Українці завжди поспішають. Зараз ми оцінюємо Ірину Фаріон у Львові, зокрема, у один спосіб. Але, можливо, покоління після нас будуть оцінювати Ірину Фаріон по-іншому. І що тоді? Знову перейменовувати? Повинні бути певні правила того, як нам називати вулиці. Адже Україна – це територія, яка сформувалася в кількох імперіях. В Кримському ханстві, в Російській імперії, в Австро-Угорській імперії, в Румунській державі, в Молдавській державі. Модерні міста, які виникли на території України, вони мають певні традиції, зокрема ті, які мали магдебурзьке право найменування вулиць. Потім був період совєтів, які взагалі радикально все ламали. Називали якимись революціонерами тупими вулиці, якимись абстракціями, Вишнева, Сливова, Трудова, ще якась. Тобто руйнували урбаністичний простір міст, які вже мали певну традицію формування свого урбаністичного простору. Після того, як Україна відновила незалежність в 1991 році, в нас був певний етап перейменування, особливо на Івано-Франківщині, на Львівщині, на Тернопільщині, на Волинській області, в Рівненській області. Поверталися до патріотичних перейменувань. Врешті-решт, у 2004 році знову, а особливо після 2014 року, почалася декомунізація. І весь цей бардак, розумієте, він вносить певну кон'юнктурність в перейменування.
Завтра знову зміняться якісь історичні обставини. От Російська Федерація захопила певні території України, відразу перейменовує знову в Леніних, там в якусь фігню різну. Тому ми повинні все-таки, якщо і здійснювати перейменування, то враховувати певний історичний контекст і традицію, так, щоб потім наші діти, внуки, правнуки вже не займалися тими перейменуваннями щоразу, щойно зміниться якесь бачення, концепція. Як треба діяти? Ну, ось, наприклад, щодо Ірини Фаріон. Однозначно, що зараз перейменовувати чи найменовувати вулиці ім'ям Ірини Фаріон не можна. Чому? Тому що це ім'я повинно встоятися в історії. Повинно минути приблизно 50-75 років. І якщо наші внуки і правнуки пам'ятатимуть Ірину Фаріон як видатного діяча, отже, вона набула свого права в історії, залишитися в історії, і, відповідно, її ім'ям потрібно називати вулиці. Не лише де вона жила у Львові, а, наприклад, і в інших містах. Або, якщо ми зараз перейменовуємо вулицю, от, до прикладу, у Харкові вулицю Пушкінську перейменували на Григорія Сковороди. Але до того вона була німецькою. Це традиційна назва вулиці. То краще було перейменувати у традиційну назву. Повернутися до тих урбаністичних традицій, які існували впродовж десятиліть. І якщо совєтські якісь практики зруйнували ці традиції, то краще повернутися до тих, так, вони були імперськими традиціями, але вони мають нейтральний характер. Вони не несуть на собі російської імперськості. Відповідно, можна перейменовувати на ті традиційні назви вулиць, які існували. І це не лише в Харкові, це в Полтаві можна так робити, в Сумах, в Черкасах, в Івано-Франківську, в Тернополі. Або, наприклад, Московський проспект перейменували у Харкові на Героїв Харкова. Хто такі герої Харкова? Хто вони такі? Це якась совєтська абстракція. Тобто ми, відмовляючись від якоїсь совєтської практики, знову впадаємо в совєтську практику. Чому не назвати, наприклад, Ізюмським шляхом? Чи якщо ми вже говоримо про якихось героїв, то знову ж таки не можна їхні імена зараз використовувати для нас вулиці. Давайте почекаємо. Війна ще не закінчилася. Якщо вони залишаться в історії, тоді вони стануть справді героями поза часом. І саме такими героями, іменами таких героїв нам потрібно називати вулиці. Тобто нам не потрібно впадати в кон'юнктурщину. Нам потрібно або повертатися до традиційних назв, уникаючи російської імперської символіки, або перейменовувати на питомо українські назви, якщо вони існували в урбаністичному просторі міста, або зачекати. Не треба поспішати. Поспіх, він завжди шкодить. Слава Україні!